Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. У Кривому Розі пройшов тренінг по самозахисту для жінок. І більш детально про захід ми поговоримо з нашими гостями, тренеркою самозахисту для жінок Ніною Гаєвською та координаторкою проєкту «Нульова толерантність до насильства» Наталією Кожем'яка. Вітаю!
Добрий день.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, як взагалі виникла ідея проведення тренінгу для підтримки людей, які страждають від домашнього насильства.
Насправді, ви знаєте, да, я працюю у центрі безоплатної правової допомоги. І ми завжди проводимо інформаційні кампанії, в тому числі завдяки вашому телеканалу, і намагаємось доносити людям інформацію про те, як захищати свої права. Про те, що потерпілі від домашнього насильства для захисту мають право на призначення адвоката за рахунок держави. Тобто безоплатно адвокат зможе допомогти стягнути аліменти, розірвати шлюб, винести в суді обмежувальний припис. Тобто це всі такі способи, щоб потерпіла особа могла розірвати стосунки, убезпечитись, почати нове життя. І ми, скажімо, зрозуміли, що окрім правового способу захисту, все-таки потрібно ще говорити і про силу кожної окремої людини, про нашу готовність захищати себе і свої кордони, про психологічну готовність відстоювати свою гідність, свою особистість.
Угу.
І ось тут, знаєте, чогось не вистачало. Не вистачало цієї інформації. Ми об'єдналися з психологом Рима Юрченка з Донецького державного університету, з адвокаткою Наталією Радіоновою, і ми написали проєкт, який підтримав Фонд народонаселення, USAID і громадська організація «Соціальні інноваційні рішення».
Угу.
Врешті-решт, ми в Кривому Розі проводимо цілу серію тренінгів. Це тренінги для тренерів з числа педагогічних працівників. Для чого? Для того, щоб вони взяли цю інформацію, понесли далі формувати нетерпимість до насильства в сучасному і в наступних поколіннях. Ми проводимо зустрічі з усіма суб'єктами, які працюють в кожному окремому районі міста, саме для попередження і протидії домашньому насильству. Ну і, звісно, ми зустрічаємося з дітьми, з молоддю. І сьогодні у нас саме була зустріч з жінками, тобто з представницями тих, хто, наприклад, перебуває на обліку в центрі зайнятості або проживає в соціальному гуртожитку. І для того, щоб їх посилити, надати їм інформацію і правову, і, можна так сказати, силовий блок, тобто як себе відстоювати, і психологічний.
Угу.
Намагаємося таким чином підвищити обізнаність в нашому суспільстві про способи захисту прав, про те, куди звертатись і як відстоювати себе.
Угу. І про силову. Пані Ніно, перейдемо до вас. Які знання сьогодні від вас отримали учасники тренінгу?
Угу.
Учасниці тренінгу сьогодні отримали знання як з фізичного самозахисту, тобто, що я, як жінка, враховуючи свою силу, своє тіло, свої особливості, можу зробити для того, щоб себе убезпечити. Це використання як фізичних елементів самозахисту, так і використання голосу, тому що голос є також дуже важливим елементом, про який досить часто забувають. А він може допомогти зупинити насильство ще до того, як доведеться використовувати фізичні елементи. І також ми працювали над такою відпрацюванням, фізичним відпрацюванням, тобто ми пробували всі ці елементи, били по лапах, ми працювали з голосом, ми кричали, ми вчилися почути свій голос, да, тобто і не боятися кричати, бо багато, на жаль, жінок бояться свого голосу і бояться його використовувати.
Угу. Відпрацюванням. Угу.
От, тому ми долали оцей бар'єр. І також ми говорили про алгоритми, що я можу зробити для того, щоб себе убезпечити, який мій крок А, Б, С, тобто отак от пощебельно, в який момент часу, які дії я можу прийняти для того, щоб зробити так, щоб мені не потрібно було захищатися фізично. І також ми говорили про асертивність, про те, що кожен з нас має свої кордони, да? Тобто є моя зона комфорту, є те, що мені подобається, і те, що мені не подобається. І як я можу сказати про свої кордони так, щоб мене почули, да? Щоб не просто там я щось собі під носа сказала, а сказала це так, щоб людина, до якої я говорю, почула мене і зрозуміла мене.
Угу.
От, тобто це така методика, вона називається, ну, точніше, це були елементи певні, да? Це елементи методики Венто, це методика, яка була розроблена в Канаді в 70-х роках. І це саме жіноча самооборона, яка розроблена жінками для жінок. Вона має такі певні свої особливості, бо коли я як жінка приймаю рішення захиститися, тут питання часто стоїть навіть не в тому, щоб я мала якусь фізичну силу, а в тому, щоб я собі дала дозвіл на це.
Угу.
Багато жінок думають про те, що а чи маю я право? А що, якщо я вдарю і людині буде боляче там? Чи, ну, тобто думає більше про якісь інші речі, а не про себе і про свою безпеку. І саме з цим ми сьогодні працювали з учасницями. От, я була дуже рада, що мене запросили, бо я з тренінгами цими їжджу по Україні в рамках якраз роботи в фундації «Автономія», от, яку підтримує міжнародна організація КЕР. І Коли попросили приїхати і підсилити такий вже чудовий проєкт, я була дуже рада.
Угу. А яка кількість учасників прийняла участь сьогодні?
Сьогодні було десь 15 і десь до 10, десь 20, трошки більше, ніж 20 осіб.
Угу.
От, ну, це була зацікавлена аудиторія, і ми намагалися, скажімо, і кричати, і силові способи застосовувати. І знаєте, кожна з нас, я теж була просто учасницею цього тренінгу, кожна з нас пішла сильнішою, впевненішою.
Угу. Угу.
Навіть, знаєте, в той момент якось захотілося, ну як, не застосувати, ми практикували ці способи, але хочеться, щоб воно не знадобилось у житті, але врешті-решт ми всі змінились після сьогоднішнього дня.
Угу. От ви сказали і кричали, і відпрацьовували удари, так? А яка атмосфера панувала під час сьогоднішнього тренінгу?
Ви знаєте, різні дуже були аудиторії, але була дружня атмосфера, сестринська атмосфера.
Угу.
Було дуже круто бачити, як дівчата, якщо на початку так видно було, що трошки соромилися, то в кінці вже били з усієї сили, кричали з усієї сили і підбадьорювали одна одну. І я була дуже щаслива там чути, як «Ого, Наташа, ти можеш так сильно там, чи там», ну, тобто такі підбадьорливі фрази. І це круто, і ми сміялися, що після тренінгу учасниці, які приходили поодинці, йшли вже в парах, в трійках, вже як подруги. І сподіваюся, що вони продовжать своє спілкування надалі.
Ну, це чудово, що така дружня і тепла атмосфера панувала. А чи плануються в подальшому подібні тренінги?
Планується уже завтра. Уже завтра у нас буде дві групи, знов-таки ті, хто реєструвалися на наші події, коли ми в Фейсбуці поширювали інформацію.
Угу.
А далі вже будемо дивитися по запиту. Якщо буде запит суспільства, будуть люди звертатися, то пані Ніна обіцяла до нас знову завітати. А ми будемо знаходити можливості, щоб її запросити і створити умови тут в Кривому Розі. Дуже цінно було те, що до нас завітала така гостя, і нам цього не вистачало.
Угу. А наскільки зараз от є важливою тема домашнього насильства?
Я вам розкажу, наскільки важливою. Чим частіше і більше ми проводимо інформаційну кампанію, тим більше звертаються люди. Насправді ця тема, вона німа. Не привикли про неї говорити, бояться, нікому не довіряють, думають, що це не на часі, краще промовчати, купа стереотипів.
Коли люди чують про те, як вони себе можуть захистити, коли вони під час таких тренінгів набираються сили і впевненості, тоді вони починають шлях захисту. І от я вам чесно скажу, ми почали, от, скажімо, хвилю, останню інформаційну хвилю з початку лютого. Я приходжу, мені колеги говорять: Наталія Євгенівна, у нас за тиждень 4 звернення по домашньому насильству. Ну, щоб ви розуміли, за минулий рік це було близько 30.
За весь рік.
4 звернення за тиждень. І, відповідно, це показує те, що ми маємо про це говорити. Тобто це та тема, про яку один раз сказати і забути, це ні про що. Вона має лунати. І ми намагаємося, щоб вона була присутня постійно, для того, щоб люди, які потрапляють в таку ситуацію, отримали цю інформацію і звернулись. І ми намагаємося, насправді в Кривому Розі адвокати дуже активно працюють, колега моя Наталя Радіонова, дуже велика практика. Ми намагаємось поширювати інформацію про обмежувальні приписи. Що це означає? В судовому порядку за рішенням суду може бути, наприклад, обмежено спілкування кривдника з родиною або з потерпілою особою. Може бути заборонено наближатися, проживати, через третіх осіб інформувати про себе. І таке рішення може прийматися, наприклад, на термін до півроку. Це убезпечує потерпілих осіб. І таким чином, скажімо, ми допомагаємо людям захистити себе, знайти той вихід із ситуації, який вони, можливо, без правового блоку не могли знайти. А тепер ще ми об'єднали зусилля з силовим блоком. І, знаєте, йдемо. Я би хотіла ще, знаєте, сказати про що? Сила, право, діалог. В нашому суспільстві дуже низька обізнаність про те, як правильно вирішувати конфлікти, як виходити із цієї ситуації. Що, наприклад, якщо тебе щось не виходить у спілкуванні, можливо, варто там залучити фахівця, медіатора, конфліктолога, варто переглянути своє ставлення до ситуації. Це все ненасильницькі способи поведінки. І воно все це, ніхто не знає, який із цих блоків краще для стосунків кожного з нас. Життя непередбачуване.
Угу.
Ми не знаємо, скажімо, про, як кажуть, кожна родина – це своя така спільнота зі своїми устоями, зі своїм досвідом, зі своїми правилами.
Так.
Але ми говоримо про те, як добре, як себе захистити, які державою створені інструменти для того, щоб це було можливо. І ще раз повторю, гаряча лінія системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103. У разі насильства, якщо небезпека, або, скажімо, на наступного дня варто або викликати поліцію 102, або писати заяву у відділ поліції. Звертайтесь до Центру безоплатної правової допомоги, призначають адвоката і починається правовий спосіб захисту. Окрім того, в місті працюють мобільні бригади. Наприклад, можна завжди дізнатися за телефоном 116 123.
От. І таким чином обезпечити себе, отримати консультацію психолога. А ми проводимо інформаційну роботу, вчимо вчителів і намагаємося, щоб ця тема лунала, ну не щоб постійно, але хоча б систематично.
Угу. Ну що ж, давайте і в кінці от нашої програми, так, от як досягти цієї саме нульової толерантності щодо домашнього насильства? От давайте, в частності, в Кривому Розі візьмемо.
Є стереотипи певні, є ставлення у різних представників суспільства, по-різному сприймається ця тема. Ми зараз її проламуємо. Ми говоримо, що вона актуальна, незважаючи на те, що фактично ми не можемо показати десятки потерпілих, жертв і вивести сюди. Тому що це не тактовно, люди ніколи не, ну, дуже в рідких випадках готові про це говорити. Але фахівці про це знають. І от зараз фахівці, психолог, адвокат, я, ми говоримо про ці історії. І ми про це мотивуємо, наприклад, вчителів для того, щоб у школах проводили відповідну інформаційну роботу. Ми розробили методичні матеріали, даємо посилання на цю базу, готові презентації, відео. Все для того, щоб от у цьому поколінні, в наступному, от саме сформувати цю нетерпимість до насильства, нульову толерантність, тобто свої кордони будуємо. Хочемо бути всі сильними, щасливими, не порушувати права інших, але і не допускати порушення своїх прав. Ось така філософія.
Я можу додати ще про питання, яке говорила Наталя, про те, що насправді ситуація з насильством, ну, досить серйозна, і нещодавно відбувалася акція One Billion Rising, і вона відбувається щороку саме через те, що за статистикою кожна третя жінка на планеті за своє життя є або зґвалтованою, або побитою. От, це всесвітня статистика, яку потрібно міняти. І міняти це можна завдяки роботі такій спільній, да, і робота з психологом, і робота правової системи, і робота телебачення в тому числі.
Угу.
І те, що ви висвітлюєте, і те, що ви показуєте, і те, яким чином ви це робите, це теж дуже важливий вклад, тому що завдяки мас-медіа формується свідомість людей, тому тут важливо також це розуміти і брати на себе відповідальність в цьому плані. Ну і кожна з нас має пам'ятати про те, що я маю право бути в безпеці. Якщо я не в безпеці, я маю право звернутися по допомогу. І це не означає, що я слабка, погана, неправильна. Це означає, що я людина, яка зробила вибір бути в безпеці. І я дуже-дуже хочу, щоб кожна жінка мала в собі цю сміливість, зверталася і говорила, якщо їй щось некомфортно. Ну і так само і чоловіки, і діти, щоб кожен з нас розумів і розуміла про те, що ось мої кордони, якщо вони порушені, я можу себе захистити, я маю на це право.
Угу. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Ніна Гаєвська, тренерка з самозахисту для жінок, та Наталія Кожем'яка, координаторка проекту «Нульова толерантність до насильства». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.